Слава Україні, слава З С У. Е, сьогодні звернулися до мене дітлашня із дитячої спортивної школи, е, але не просто звернулися, а кожен записав відео, щоб я не знав, мені принесли флешку і щоб я відповів на кожне е, питання. Ну, мені самому інтересно, що, які думки в нашої молоді, тому е, включаємо перше питання е, і будемо відповідати. Так.
Олександр Григорович, чи є у вас хобі?
Оп, є. Так. Хобі, хобі в мене є. Е, хобі в мене охота. Е, не рибалка, а іменно охота. Це моє хобі. Я е, дуже розслабляюся е, на охоті, але враховуючи нинішній час, то вже два роки я без хобі. Ну, хобі в мене друге, я їздю на фронт до хлопців. Це в мене зараз і друге фо- фо- хобі, але я надію, що це буде все временно. А якщо на постійній, то в основі, то хобі це в мене охота. Так, далі.
Доброго дня, Олександр Григорович. Про що ви найчастіше мріяли, чи здійснились ваші мрії?
Е, Коли я був такий, як ви, е, я найбільше е, мріяв грати в футбол. Але мої мрії не збулися, тому що е, мама мене не віддала у спортивну школу в Донецьк, коли мене хотіли брати. І так сталося, що е, любов до футболу в мене не пропала. І якщо я не зміг себе розвити як футболіст, то я хочу себе зараз досягти якихось цілей як президент футбольного клубу, який фінансує е, футбол, враховуючи і фінансує вашу дитячу школу, щоб із вас, із майбутньої молоді виросли Шевченки, Реброви, і це були іменно з Петрова. Так, далі.
Григорович, який у вас найтепліший спогад з дитинства?
Найтепліший, не почув, найтепліший спогад з дитинства, найтепліший спогад з дитинства. Ну, скажімо так, теплий він був чи холодний, не скажу, але скажу так, най, такий найбільший спогад з дитинства, це коли е, я в третьому класі е, захотів стати уже взрослим і сильно крутим, і е, скурювали по дві пачки сигарет за день, і мати дручком так апетит відбила мені, що я по сей день не курю. Ну, якось, якось так. Це самий, самий такий спогад з дитинства. До сих пір не курю. Ну, внушительно е, розказала, що це, цього робити не треба. Тоді було, але я ну, зрозумів, що і, і зараз це не треба.
А, добрий день, Олександр Григорович. Яким, які у вас батьки є, який батько є?
Так, які в мене батьки? Ну, мати в мене, всі ми є родом із села, батько, мати із села, батько пропрацював на фермі фуражиром, трактористом, мати пропрацювала сорок чотири роки дояркою. Тобто я хлопець сам із села, сім кілометрів проходив пішки в школу. Є автобус, хорошо, нема автобуса, значить пішком ідемо. сім кілометрів я доходив за два часа в школу. Як обично, якщо автобуса нема, запізнювався на один урок, приходив на другий, але все одно йшов в школу, тому що вчитися треба. Якщо не будеш вчитися, не буде в тебе майбутнього. Тобто всім кажу, що вчитися треба. Учитися треба і ще раз вчитися треба. Далі.
Олександр Григорович, добрий день. Який у вас у школі був найменш улюблений предмет?
Е, найменш улюблений предмет — це була хімія, геометрія. В мене якраз по ній було дві четвірки, все остальне було п'ять. Саме улюблена, улюблена це була математика і фізкультура. Е, ну, якщо вже про улюблене і неулюблене, то я вам кажу. Ну, хімія, геометрія мені дуже тяжко давалася. І з геометрії це точно я, ну, мені було дуже важко, але е, я, як, як зараз пам'ятаю, що таке бісектриса. Як мені по-простому об'ясняли, що таке бісектриса. Каже е, Олександра Йосипівна, бісектриса – це криса, яка бігає по кутам і ділить його пополам. Оце все, що я знаю з геометрії.
Олександр Григорович, чи є у вас улюблене місце в Україні?
Е, є у мене улюблене місто в Україні, це Кіровоградська область, Петрівський район, П Г Т Петрове. Це найулюбленіше моє місце, де е, живу я, живе моя сім'я, живуть мої діти. І ми можемо е, їздити, віддихати, ми можемо їздити е, е, тимчасово, куди захоче, але все одно це є моя маленька батьківщина, і мене сюди тяне. Е, я все, що я роблю, в мене тут бізнес, е, м, все, що я роблю, я роблю тільки в Петрівському районі, навіть не в другому районі, в Петрівському районі, іменно в П Т Петрове. Ну, все раніше воно було Петрівський район, зараз Олександрійський, але я по-старому говорю, це Петрівський район.
Добрий день, Олександр Григорович. Які у вас були страхи в дитинстві?
Страхи дитинстві: дуже боявся темноти. Я, напевно, і бігати навчився за того, що як десь задержався е, і воно смеркло, то це я, а раніше ж лампочки не горіли по селу, як зараз. То я оце, якщо ще щось із зашевелиться там у кущах, то я біг так, що мене точно ні один чемпіон міра не догнав би. От тут я, мабуть, навчився і, і, і бігати. Темноти боявся ужас. Е, ну, якось, знаєте, воно переростає, напевно. Е, сейчас для мене темнота це, ну, наоборот, я люблю темноту зараз. Ну, а раніше боявся темноти. Темноти і висоти. То висоти я й остався боятися, а темноти перестав. Ну, переріс, мабуть.
Доброго дня, Олександр Григорович. Який ваш улюблений фільм і чому?
Бать, про, про батька Махна. Це мій самий улюблений, улюблений фільм, е, тому що, напевно, е, вдвох е, у батька Махна, коли його хрестили, у батюшки ряса загорілася, і коли мене хрестили, ховали від комуністів, мати комуністка моя була, і коли мене ховали е, у Карачіївці Хмельницької області Віньковецького району, е, хрестили мене там, і в батюшки ряса загорілася. Це, напевно, у, у двох е, е, людей, ну, якось так схожість така, да? Ну, от якось так. Тому якось так.
Олександр Григорович, ким ви хотіли стати в дитинстві?
Ну, я ще раз говорю, що я хотів стати футболістом, я себе бачив у футболі, я себе е, бачив е, великим футболістом, але не, не, не сталося, як гадалося. Е, тому я себе хочу зараз е, розвинути в якості президента футбольного клубу, який досягнув якихось результатів. Мечта моя, е, щоб у Петрово все-таки приїхав Реал Мадрид. Я впевнений в тому, що ми доб'ємося тих результатів, коли Інгулець буде грати у Єврокубках, як би смішно це комусь не було. І впевнений в тому, що хочеться мені так, щоб сюди приїхав Реал Мадрид. Буде це чи ні, але я неодноразово це говорив, що поганий солдат, який не мечтає стати генералом. Тобто він живе без мечти. Якщо людина живе без мечти, без майбутнього, ну, це смисла, сенсу немає жити.
Було важко створити фермерське господарство.
Ну, скажімо так, створити його не важко, працювати важко, а створити його зовсім не важко. Але для того, щоб працювати на землі, ну, це навики, це треба вміти. Або, як я, я не вмів, я пшеницю від ячменя не міг відлічити у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році, але я швидко учуся. Тому якщо у вас є навики швидко вчитися, то неважливо, це фермерське господарство чи щось інше, але якщо у вас є велике бажання, у вас завжди ці мрії збудуться. Я завжди говорив, що футболісти діляться на три категорії, ті, хто грають у футбол. Тобто перша категорія – це ті, в кого є футбольний інтелект, це мозги футбольні, який думати може на футбольному полі. Другий може просто скорость у нього сумасшедша, просто може біжати. І за що, за рахунок того, що він швидко біжить, тренер може розраховувати на нього на якусь позицію. І третє – це сумасшедша самоотдача. Якщо людина просто велике бажання має, от в нього немає ні футбольного інтелекту, в нього немає ні швидкості, але в нього є велике бажання. Це бойцуган. Це те, чого я хочу бачити всіх у футбольному клубі «Інгулець».
Олександр Григорович, добрий день. Що б ви порадили б дітям, щоб стати успішним?
Що я порадив би? Я порадив би, перше, хорошо вчитися, друге, слухати батьків, вони дурного точно не посовітують вам. І е, третє, це нарисувати собі мечту і до цієї мечти йти. Тобто е, буде дуже важко на цьому путі, іноді дуже важко, але треба кусати губи і йти навіть, якщо по лицю тікуть сльози. Треба сміятися, улибатися і завжди вірити тільки в хороше. Погане просто відкидати і не оглядуватися назад. Тільки хороше. І якщо ви будете вірити, віра – це єдине, що може перемогти всі ваші негаразди на вашому путі. Що б воно не було, але якщо ви вірите, ви будете йти і доб'єтеся твоєї цілі.
Доброго дня, Олександр Григорович. Який у вас улюблений клуб, крім Інгульця?
Реал Мадрид. Я вже виграв чотири бітона водки за перемогу Реал Мадрида. До речі, чекає все на перемогу. Як тільки президент скаже перемога, будемо пити водку, ну ви ще малі до водки, придумаємо вас якийсь, вам якийсь подарунок, але перемогу ми чекаємо всі.
Олександр Григорович, яка ваша улюблена книга і, і яку ви е, запро- запропонували б е, прочитати?
Е, не можу, е, е, ну, скажу правду, як є, е, багатьом воно це не сподобається, але найулюбленіша моя книга, п'ять книжок, які я прочитав, це «Я вор в законі». Е, дуже, дуже поучительна, по, е, поучительна така книжка, е, але ну, є як є. Я прочитав ці е, книжки і не жалію, що я це зробив.
Добрий день, Олександр Григорович. Мене звати Даша. Якщо я буду грати за хлопців краще, ви мене візьмете в головну команду «Інгулець»?
Якщо тільки дозволять грати хлопцям з дівчатами, взагалі без питань. А ні, то я думаю, що якщо набереться таких е- дівчат побільше, то ми зробимо жіночу команду і будете всі грати в футбол. Це дуже добре, що ви це хочете.
Добрий день, Олександр Григорович. Як ви стали президентом Ф К «Інгулець»?
<laughs> Як я став президентом? Ну, все дуже просто. Подивився, що вже не можу грати в футбол, подивився на свого сина, який хоче грати в футбол. Організував футбольну команду, але для цього, щоб ви просто розуміли, треба, щоб все було своє. От ми і пішли, ми зараз п'ять стадіонів вже побудували, щоб все було своє. От тоді є стадіони, є база, є все для розвитку. І отак і став президентом футбольного клубу «Інгулець». Президент, щоб ви розуміли, це та людина, яка е, все, що заробив, ну не все, що заробив, якби я ложив все, що заробив, то мене б із дому вже вигнала б дружина. А так хватає на всіх. Тобто е, частину грошей, яких ти заробляєш, треба тратити на футбол, в тому числі і на дитячу школу, де зараз ви знаходитесь. Хотів би побажати усім, усій дітворі, щоб ви дуже хорошо тренувалися. І моя мечта – це щоб у футбольному клубі «Інгулець» як мінімум п'ять чоловік грали із нашого регіону, тобто з Петрівського району, з Жовтих Вод, тобто з футбольної школи «Інгулець». І якщо ми будемо у, в У П Л і там буде хоча б п'ять чоловік е, грати із е, дитячої школи Інгулець, я е, буду рахувати, що мої мрії збуваються, про які ви іще тільки мечтаєте. Слава Україні, слава українській нації і далі ви ще малі, чуть що далі, але всі знають, що по тексту. Слава Україні!